Давайте поговоримо про те, як літаки злітають з авіаносців. Це буде серія тредів. Спочатку розглянемо розвиток морської авіації від 1910 року до появи реактивних літаків, потім розберемо нестандартні випадки, а завершимо аналізом сучасних авіаносних систем VTOL, STOVL, STOBAR, CATOBAR. Крім літаків і гелікоптерів, стикування з кораблями також тестувалося для дирижаблів, але ми зосередимо увагу на апаратах, важчих за повітря. Перші спроби запуску літака з плавзасобу відбувалися ще до польоту братів Райт. Семюел Ленглі намагався запустити свій апарат аеродром з баржі на річці Потомак. Проект фінансувала американська армія, тож можна сказати, що сучасні атомні авіаносці беруть початок звідси. Ключові морські держави Велика Британія, США, Японія, Франція активно експериментували зі злетами та посадками літаків ще у 1910 році. На фото запуск літака з крейсера Бірмінгем. Через рік, у 1911-му, відбулася перша успішна посадка літака на корабель. Під час цих випробувань використовували переобладнані кораблі, знімали башти гармат, а на носі чи кормі встановлювали майданчики для посадки. Центральні надбудови й труби залишалися на місці, тож суцільної польотної палуби ще не було. Ризик не зупинитися вчасно або впасти за борт залишався надзвичайно високим. Командир авіакрила авіаносця HMS Furious у звіті адміралтейства зазначав, що середній льотчик не витримує більше 10 посадок до загибелі чи тяжкої травми. Паралельно розвивалися й інші варіанти морської авіації – носії літаків із поплавковим шасі. Такі кораблі формально були авіаносцями, оскільки перевозили та обслуговували літаки, але зліт і посадка відбувалися з водної поверхні. Після приводнення літак піднімали на палубу за допомогою крана. Перше бойове застосування подібного корабля відбулося в 1914 році. Японський Вакамія атакував німецькі війська в Циндао. Перша атака авіаносців на стратегічну авіабазу була здійснена трьома британськими носіями поплавкових літаків Енгадайн, Рів'єра і Емпрес наприкінці 1914 року. Вони завдали удару по базі німецьких дирижаблів у Куксгафені. Однак така тактика мала серйозні недоліки. Через обмежену кількість кранів підготовка до вильоту і повернення літаків займала багато часу, що робило їх вразливими для атаки. Незважаючи на те, що перша посадка літака на нерухомий корабель відбулася ще в 1911 році, посадка на корабель у русі вперше була здійснена лише у 1917 році. На жаль, пілот, який це зробив, загинув через кілька днів при спробі іншої посадки на той самий HMS Furious.
Стало очевидним, що морська авіація потребує спеціалізованих кораблів. Першим авіаносцем із суцільною польотною палубою став британський «Аргус», спущений на воду після переобладнання у 1918 році. Перші повноцінні авіаносці – британський «Аргус», американський «Ленглі» на фото, японський «Хошо» – мали іншу проблему. Через відсутність надбудови керування кораблем було ускладнене. Хошо спочатку мав надбудову, але її демонтували через 2 роки після запуску. До речі, Хошо став першим у світі авіаносцем, спроєктованим з нуля, а не переобладнаним з лінійного крейсера чи лайнера. Його ввели в експлуатацію у 1922 році. Досвід використання цих кораблів виявив низку труднощів. Керування кораблем ускладнювалося через розташування рубки, а тепле повітря від димових труб створювало проблеми під час посадки. Японці вирішували останню проблему, спрямовуючи дим убік, як на авіаносці Кага. Американці ж використали концепцію, яка стала класичною – висока надбудова з боку палуби, як на Лексингтоні, який переобладнали у 19-х. HMS Furious у підсумку повністю переобладнали в авіаносець, прибравши надбудову. У такій конфігурації він прослужив до 1944 року. У 1920-1930 роках літаки ставали дедалі важчими та швидшими, що ускладнювало їх посадку на короткі палуби. Спочатку використовували захисні сітки чи бар'єри, що ловили літаки, які не встигли загальмувати. Згодом з'явилися системи гальмування, які стали стандартом. Вони складалися з кількох тросів, натягнутих поперек палуби. Пілот випускав посадковий гак, щоб зачепити один із них. Коли гак захоплював трос, той розмотувався зі зростаючим опором, гальмуючи літак. Цей принцип використовується майже 100 років. Сучасні F-35 та FA-18 зупиняються на палубі авіаносця так само.